Всім привіт, ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми проходимо башню кольорів. Привіт, дівчинка, і пока. Хоча знову привіт. Ой, тут так прикольно телепортує. Хоча я в тій башні, що я вже проходила, мені також, також само телепортувало. А! О, це якраз для мене. Це для мене і не легко, і не складно. Тому це для мене. Тільки якось мені не дуже стрибати по драбинам. Я більше люблю по таких всяких штучках ось. Ну, це просто рівень такий був, так що все нормально тут. А! Ой, ти така висока дівчинка. Шість хвилин, ви серйозно? Тут так багато кольорів. Потрібно пройти вище шість хвилин. А, чого воно не діяло? Коли, типу, я проходила, ще я не попадала. Нічого, дівчинка також. Ну, для мене це легко. Тільки мені лінь стрибати. Того я питаюсь якось щитерити. Да, що це таке? Привіт, дівчинка. А, а, допоможіть! Ух, обережно! Давай, дівчинка, у нас вийде. А! Ура! О! Знову ці драбини? А ні. Знову ці стрибалки. Я не люблю драбини і це ще перескакувати. Я не знаю, як воно називається. Ну так, що прям платформа і стрибати. Ось так от проходити ще так. О! В мене завело просто само екран. Воно, ну хто грає в Roblox, той знає. Воно так бува заведе само. І все. Кінець. Обережно. А, я чуть не попала. Хух. Хоча ні, не хух. Ого, там люди сипалися дощем. От просто на самому кінці я загнула. Привіт, хлопчик. Знову схоже її рівень. Ух ти ж. Я так чуть невдачно не впала. Давай, дівчинка, біжимо. Та. Дівчинка, вона мені під нос підлізла і все.
Це якийсь другий хід. Я не хочу ці штучки проходити. Ем. Ура! Пройшла. Ай! Мене не пускають. Ой, а це тут час довго йде. І це ще на один ікс. Ай! Обережно, обережно, будь ласочка, не впасти. Бо я це не профі. Не профі, але й не нуб. <laughs> Напевно, це краще. Так подумала, і напевно це краще. У, так, це було краще. Я зробила правильний вибір. Ой, а куди тут стрибати? М. Обережно. А тут що? Так. От коли ось така просто платформа і спереду нічого нема. Потрібно бути дуже обережним, тому що це якась підстава. От я так стала, щось там було дуже просто. І там раз, і мене штука на низ кинула. Ой, ні, я не случайно це. Так що так, потрібно бути обережним, коли просто ось така платформа. А я, случайно закріпила, і тепер вона в мене закріпла. У. Башня кольорів називається. А. У. Боже, як це страшно. Ви бачили, як мене голова залагала? Ну, не можу. Все, ми... Так, добре, ми йдемо. А! Мене не хотіло лізти! Полізли, пострибали, полізли, пострибали, полізли, пострибали, полізли, пострибали. Ой, це... А, це платно, я так і знала, що це підстава. Обережно! Я кажу людям обережно, а сама тороплюсь, як ніколи. Ай. Та що це таке? Обережно, обережно. Дівчинка в шоці.
А! Добрий день. Ем, ем. Мені страшно. Ого. Це якраз на кінці, це дуже ризиковано було і дуже страшно. Добрий день. Ще трішечки. Давай, Даша, в мене вийде без торопінь. Давай, дівчинка, в нас вийде і всіх, хто там питається закрити. Ні. Ні. Є. Ого, дівчинка! Ура! З другого чи з третього разу. Та що це таке? Я не можу залізти. Тут у нас що? Якісь такі штучки цікаві. Мені здається, вони вбивають, бо вони щось підозрілі якісь. Ну реально, підозрілі штучки, можливо, вони вбивають. Так. Так, а ми проходимо. А! Ви це бачили? Це просто. І це просто було, я в шоці була. Все так просто. Ця штука не, роб- не, не вбиває. Ух, ні. Тут так стрибок. Ай! А, ні, я чуть не впала із-за цього сповіщення. Три хвилини? Ага, я бачу, де я. Ух ти ж, ви бачили, як я спіткнулась. Ви бачили, одна штучка якраз приземлилась. Я забула, що я це проходила. Ось ці палички. А! Хух. Ура! О, мені ще пару рівнів пройти. О, хо-хо-хо-хо. Тут, здається, однакові. Ой, бо ми з дівчинкою ось так. Дівчинка, давай! А, ха-ха-ха!
Дві хвилини, Даша! Даша! Дві хвилини. Ще на ікс два. Скоріш, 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 скоріш. Давайте без спішки. Та як тут без спішки, мені цікаво? Штучка. Ну, нарешті. Це моє найнеулюбленіше. Хоча це не з легкістю, але пройшла. Останній рівень, Даша, давай. Серйозно? Я просто біжу, як все, я не пройшла. До побачення. Мгм. Зато мені багато грошей дали. А я поки що вириваюся вперед. Добре, на цьому відео доходить до кінця. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати якісь коментарі, коментарі, підписуватися та ставити лайки. Всім пока-пока. Ай!